Курсовий розворот. Долар, який у перші дні липня дешевшав, 8 липня став коштувати більше, хоч і не суттєво. Зараз найвигідніша готівкова ціна для тих, хто хоче купити американську валюту – 41 гривня 80 копійок за долар. А найдорожче в обмінниках її приймуть за 41 гривню 50 копійок. Натомість євро, який тиждень тому штурмував символічну планку в 50 гривень, припинив зростання. Європейську валюту можна придбати за 49 гривень 50 копійок, здати за 49 гривень 30. Найближчим часом очікувати суттєвих курсових коливань не слід, прогнозують фінансові аналітики. На початку липня попит на валюту в Україні скоротився в 1,5 рази. В Національному банку наразі достатньо ресурсів, щоб підтримувати курс. Особливо, якщо врахувати, що в червні валютні резерви України зросли і знову перевищили 45 мільярдів доларів.
Зараз з нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Очевидно, що жодного зв'язку зростання курсу долара із погодними коливаннями, зростанням температури повітря, яке зараз ми спостерігаємо, немає. Але тим не менш, долар продовжує зростати. Що радите нам всім робити? Чи варто купувати валюту, чи є якісь реальні ризики, скажімо, виходу валютного курсу за певні встановлені межі?
Дякую за запитання. Перше, хотів би зазначити про те, що якщо є коливання долара до гривні, то вони є дуже незначними. І мені здається, що протягом крайніх місяців 3 вже точно долар є стабільний по відношенню до гривні. Ситуація є контрольована. Вона контрольована Національним банком України. НБУ достатньо дійсно ресурсів для забезпечення курсової стійкості в Україні. Ви перед цим правильно зазначили, ЗВР, золотовалютні резерви Нацбанку не складає більше ніж 45 мільярдів на сьогодні, а за прогнозами Національного банку України на кінець року буде складати більше ніж 55 мільярдів. Нагадаю глядачам, що перед Великою війною ЗВР Нацбанку складали близько 28 мільярдів. Тобто буде цифра у нас по золотовалютним резервам значно більша станом на зараз. Хоча ситуація на валютному ринку, вона ж є розбалансована, і Національному банку потрібно постійно виходити з інтервенціями, тобто продавати частину своїх коштів золотовалютних резервів для того, щоб покривати розбаланс, який є на валютному ринку. Але знову ж таки, це ми робимо і не тільки в цьому році, і в минулому, і позаминулому році, тому що для нас, ще раз, стабільність валютного ринку понад усе, нас важливо, це перше. Друге, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива в цих непростих умовах, тому що в нас є і військові виклики, в нас є інфляційні виклики. Тому Нацбанк сьогодні проводить жорстку монетарну політику. Вартість грошей в економіці не дешева з одного боку, але з іншого боку, для нас дуже важливо, щоб гривня була інвестиційно приваблива, щоб кошти, які розміщуються в гривневих активах в банківській системі, приносили власникам цих коштів, ну, прибуток, реальний прибуток за мінусом інфляції. І ми сьогодні спостерігаємо, наприклад, що зростають залишки коштів в гривневих, чи на депозитах банків, чи там люди, які купують, чи підприємці, які купують військові облігації, внутрішньодержавні позики. Тобто цю задачу ми однозначно виконуємо. Тому якою буде ситуація щодо курсу гривні, там, наприклад, протягом літа, ну, зараз важко сказати, тому що з одного боку Національний банк не дає своїх прогнозів, ну і це правильно. З іншого боку, ну, буквально нещодавно Кабінет міністрів України оприлюднив бюджетну резолюцію, де зазначаються там основні показники економічні там, на наступний рік, на 27-й рік і так далі. То згідно цієї бюджетної декларації там є курс гривні, тому що я сказав, з одного боку, той курс, який там є, він нас ні до чого не зобов'язує. Тобто, ну, тому що Нацбанк незалежний, проводить свою політику незалежно. Але навіть ті цифри, які показує Кабмін, зазвичай, я пам'ятаю, коли йшла підготовка бюджету, там були якісь дуже високі цифри курсу гривні до долара, ми це постійно дискутували в різних студіях, то зараз ті курси, які показує Національний банк, уряд щодо гривні до долара, вони не істотно відрізняються від тих курсів, які сьогодні ми маємо. І це величезний плюс для нашої держави, для нашої економіки.
Ми хотіли з вами сьогодні також проговорити нову ініціативу уряду. Це виплату для українців пакунок школяра – 5 тисяч гривень на кожного першачка. От, власне, якого економічного ефекту ми можемо тут досягти? Тобто, наскільки, в принципі, це серйозна економічна підтримка, як вона на споживчому ринку позначиться?
Так, цю інформацію, вона, ну, як на мене, вона носить позитивний характер, і вона дійсно допоможе нашим громадянам, які йдуть до школи, підготуватися, можливо, більше купити тих одягу, взуття, підручників чи там канцелярії. Тому що це завжди перед 1 вереснем, це завжди такий виклик для батьків, як підготовити, як найкраще підготовити, де купити. Я б єдине, що ми ще не бачили до кінця цієї програми, але вона дуже важлива, просто ця умова, щоб, якщо подивитися навіть на цей ринок, то там дуже багато імпортних товарів. І дуже хотілося все-таки, що якщо ми виділяємо бюджетні кошти, то щоб йшла купівля саме вітчизняних товарів, які виробляються в Україні. Я думаю, що урядовці це мають зробити, ну, бо це дуже-дуже дуже важливо. Але те, що ці кошти, ну, мова, про яку суму йде коштів мова? Тобто, ну, щоб ми розуміли, це десь близько 1,5 мільярдів гривнів. Це якщо брати ту кількість першачків, яка йшла в минулому році.
Ми не знаємо, яка буде точно в цьому році, ну, допустимо, приблизно одинакова. Тому така сума. З одного боку, враховуючи бюджетні видатки, які сьогодні у нас є, це там більше 1 трильйона гривень, це невелика цифра. Але з іншого боку, вона потрібна, вона має і соціальний ефект, про який ми зараз говорили, має економічний ефект, вона має підтримати в першу чергу, ну, в основному це така підприємства торгівлі, локальні підприємства, які займаються виробництвом цієї продукції. Тому вони будуть нести свій економічний ефект для підтримки саме цих підприємств. Але потрібно ще раз, щоб будь-які кошти, які ми виділяємо, крім соціального спрямування, вони повинні нести економічне спрямування. Економічне спрямування – це, ще раз, на підтримку українського бізнесу.
Що ж, пане Василю, дякуємо за роз'яснення. Василь Фурман, член Ради НБУ, доктор економічних наук, був з нами в ефірі.